Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Все більше розмов про завершення війни. Так, уже навіть ті абсолютно відморожені так звані пропагандисти московські заговорили про те, що війна повинна закінчуватися. Ну, вони її називають СВО, так зване. От виникає питання, а що ж нас чекає після війни? Україну, українців, що чекає? Ну, тут не треба винаходити велосипед. У нас не перша війна в світі. Так, особливо багато їх було в ХХ столітті, цих воєн таких масштабних, як навала московитів, андрофагів, цих варварів на Україну. Тому людей завжди цікавить, а що ж буде після війни. Ну, ще раз нагадую, нічого нового з нами не буде в порівнянні з тим, що було із іншими країнами і народами, які вели боротьбу, вели війну проти загарбників. Ну і взагалі будь-яка війна, вона закінчується тим, що люди, які брали в ній участь в тій чи іншій мірі, і навіть ті, які в ній не брали участь, вони чекають по завершенню війни радикальних змін у суспільстві. Так, тобто ставиться питання, а за що ж ми воювали? І не тільки проти агресора, так, за свою батьківщину, за свою націю, але і за зміни в суспільстві. Тобто люди, які приходять з війни і бачать, що нічого не змінилося, так, як було до війни, ну, наприклад, там корупція, там і всі інші негативні явища, які характерні для будь-якого суспільства, ну, для нашого, ну, тим більше. Так. Вони починають вимагати радикальних, кардинальних змін в суспільстві.
Це завжди так було. Завжди було. Навіть ті країни, які у війні перемагали, чи ті, які в війні програвали, вони, суспільство завжди після війни вимагає докорінних змін. І я думаю, що ми не будемо в цьому відношенні якимись особливими. Ну і, звичайно, покарання військових злочинців, мародерів, тих владних персоналій, які не забезпечили оборону країни, так, у цей час. Це завжди ось таке відбувається. Ще раз нагадую, тут нічого не, я не винаходжу нічого нового. Так, це перше. Тепер друге. Україна дуже зруйнована держава. Так. Цілі міста зруйновані, деякі дотла, зруйнована інфраструктура, так, зруйновані інші інституції держави, ну, наприклад, там лікарні, пологові будинки, школи, ну і все те інше, що забезпечує життєдіяльність людей у будь-якій державі. Безперечно, що нам будуть в цьому сенсі допомагати. Але не безкорисно. Так. Сполучені Штати Америки, європейські країни, можливо, там Японія, Південна Корея. І, напевно, треба подивитися на те, так, що ж вимагали держави-донори від тих держав, які були зруйновані війною. Ну, наприклад, та сама Південна Корея, Японія, Німеччина після Другої світової війни. Що вони тільки давали їм якісь ресурси, ну той самий план Маршала для відновлення країни. Чи були ще якісь вимоги до цих країн? Ну, ми ж знаємо, що, наприклад, і в Німеччині і у Західній Німеччині, звичайно, і в Південній Кореї, і в Японії однією з головних вимог це була вимога демократизація, реальна демократизація суспільства і боротьба з корупцією. Тому що якщо немає ну, вільної преси, так, яка б, наприклад, розкривала злочини влади по розкраданню грошей, які виділяються на будівництво, на відбудову, на відновлення цієї держави, то, звичайно, що нічого доброго з того не вийде. І тому і до України буде одна з головних вимог – це покарання корупціонерів, які наживалися на війні, так, і недопущення розвитку корупції до рівня довоєнного. Ну, бачимо, що і у Західній Німеччині, і в Південній Кореї, і в Японії під наглядом, так, ну, перш за все, Сполучених Штатів Америки та <clears throat> деяких європейських країн цей проєкт був успішний. Так. Ну, бачимо, що тут є і вимоги специфічних таких керівників держав, як, наприклад, Дональд Трамп, що Україна має, так, поділитися своїми неймовірними багатствами природними, яких, наприклад, не було ні в Японії, ні в Кореї, ні у Західній Німеччині. Таким чином, ми бачимо, що при тому, що ми підлягаємо загальним закономірностям післявоєнної відбудови держави, у нас є і специфічні особливості, як завжди, так, які полягають у тому, що Україна володіє величезними, просто безмежними, світового рівня, найрізноманітнішими запасами природних ресурсів для не тільки власного розвитку, а й розвитку тих держав, які будуть виступати донорами відбудови України. От я в останньому відео ще додав туди до цих всіх найбільших в світі, в Європі запасів корисних копалин, додав ще і, наприклад, рекреаційні ресурси, які в Україні є найбільшими. Отже, буде все це досліджено, це, що я кажу, І ці держави-донори будуть вкладати гроші не тільки у відбудову міст, інфраструктури, доріг і все таке інше, але і у освоєння тих величезних, неймовірних багатств природних, які є в Україні. То Україні є що запропонувати тим державам, які захочуть брати участь в відновленні України. А інші держави, коли побачать, що це справа не тільки честі, але і вигоди, будуть уже з ними конкурувати. А раз буде конкуренція, ми зможемо отримати допомогу на вигідніших умовах.